Усім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео хотів би розібрати таку тему, яку обговорюють в соцмережах вже не один місяць. А точніше, це стосується Польщі і PESEL UKR, якого хочуть забрати і замінити його на нову карту CUKR. Сьогодні не буде ніякої конкретики, чи справді вже буде карта CUKR, чи заберуть на статус PESEL UKR, чи не заберуть, ще нічого не відомо. Але все до цього йде. Тому ми сьогодні просто розберемо, що забирає, що нам буде надавати карта CUKR, які привілегії вона нас забирає. І саме головне, я буду розповідати це більше для українських студентів, які навчаються в польських університетах. А в кінці дам декілька порад. Ну що ж, не будемо затримувати. Поїхали. Ну що ж, а тепер підемо по порядку. Почнемо з PESEL UKR. Що він нам надає ще до сьогодні? Е, якщо взяти в глобальному, що таке PESEL UKR, то це просто наші права прирівняли до поляків, і ми є, е, вважайте, що громад... в лапках, можна так сказати, громадянами Польщі. І тепер, якщо так взяти в просто коротко і глобально. А тепер візьмемо по пунктах, прочитаємо, що це, що він нам надає до сьогодні. Це спеціальний статус, який надавав українцям у Польщі під час початку повномасштабної війни. Він відкривав багато автоматичних прав. Право легальне перебування без подачі на карту побиту. Безкоштовна медицина на рівні польських громадян. Право на роботу без дозволів, без освідчення та зазволення. Безкоштовні курси польської мови. Інтеграційні програми. Доступ до соціальних виплат, точніше вісімсот плюс. І забіжу наперед, у нас там були проблеми з вісімсот плюс, нам їх не виплачували. І оце недавно, що нам виплатили, через рік виплатили нам вісімсот плюс. Мені також прийшли, ще деяким доходять, нараховуються, бо там якась була затримка. Цілий рік ми чекали за ці вісімсот плюс. Ну йдемо далі. Пільги для студентів і школярів. Можливість виступати на рівні поляків у багатьох університетах. Доступ до гуртожитків за зниженою ціною. Безкоштовні е, дитсадки, часткову компенсацію в багатьох містах, безкоштовний проїзд у деяких містах. Ну і скажу, е, що надавав саме більшу привілегію в Радомі і в Радомському університеті, це те, що безкоштовне навчання. От тому сюди багато хто поступає і навчається через те, що тут безкоштовне навчання, чи тільки через те, що ми маємо PESEL UKR. Ну а тепер привілегії карти CUKR. Карта CUKR – це новий документ, який планують видавати замість PESEL UKR. Він буде оформлятися українцями за довгострокового перебування, але правила вже інші.
Скажу так, на карту CUKR, якщо я не помиляюся, поправте мене в коментарях, можна буде подаватися з січня до початку березня. Е, Песель нас, якщо точно бути, до березня, ну, кінчається він в березні. І ще, якщо ми подамося, наприклад, в січні е, на карту CUKR, у нас песель автоматично злітає. Але невідомо, чи песель закінчиться, чи його можуть ще продовжити. Бо якщо ми подамося, у нас песеля вже тоді не буде. Бо карта CUKR видається на три роки, якщо бути точним. А тепер привілегії карти CUKR. Право легального перебування, але з кінцевими термінами не автоматичне. Право на роботу в Польщі легально. Відкриття бізнесу, наприклад, або яку, чи будь-чогось в Польщі. Далі. Доступ до медицини, але вже в обмеженішому форматі, ніж з PESEL UKR. Право на освіту, але не факт, що воно буде безкоштовне. Можливість брати участь у соціальних програмах, але їх кількість буде, напевно, обмеженішою, ніж під час статус, під час PESEL UKR. І ще також, що дуже важливо, песель, карта CUKR – це не гуманітарний статус, як PESEL UKR, а звичайний дозвіл на проживання, легальне проживання в Польщі. Тому і ще також великою привілегією, <laughs> порівняно з PESEL UKR, є те, що ми зможемо виїжджати за межі країни, за межі Польщі на до шести місяців, а з песелем тільки до тридцяти днів. Це все, що дає нам песель, що дає нам карта CUKR. Ну що ж, а тепер підсумуємо, що які привілегії забирає нас карта CUKR. А це перше, медицина. Вона тепер вже не буде безкоштовною, як була при песелі, при песелі укр. Далі, соціальні виплати, їх також не буде. Е, безкоштовні курси. Та ладно з тими вже курсами. Пільги для дітей. Наприклад, без, е, дитсадки, школи, університети можуть перейти на повну оплату. Просту реєстрацію перебування. Тепер потрібно буде подаватися, проходити процедури, збирати документи. Ну і забіжу наперед, ще повної, звісно, інформації немає, що точно вже буде, але це те, що сто процентів, напевно, таки буде, тому що, скажу просто наперед, з цього року університет наш попросив приносити кожного семестру PESEL UKR, оновлений PESEL UKR. Тому ми, наприклад, на початку жовтня ми ходили Брали його новий, заносили в БОС для підтвердження, що ми є легально проживаємо в Польщі. І так само нам сказали зробити це після першого семестру, а це буде якраз на початку березня. І якщо в березні у нас скінчається PESEL UKR, то вірогідність того, що буде у нас платне навчання, сто процентів. Тому що <laughs> карта CUKR не надає нам можливості бути, навчатися безкоштовно. Тому що ми при карті CUKR є громадянами в Польщі як іноземці. А іноземці в більшості університетах потрібно платити. Тому саме головне, що я хочу сказати зараз до студентів. Перевірте, передивіться ваші університети на, на головних сторінках і знайдіть інформацію, чи для іноземців є якісь пільги, чи для іноземців є безкоштовне навчання, чи немає, чи буде. Передивіться, бо, наприклад, в нашому університеті поки нам сказали, що немає. Тому не знаю, що буде. Ну, в більшості того, напевно, що буде платне навчання з березня, якщо буде карта CUKR. А якщо нам продовжують статус, тому будемо ще надіятися, що нам його таки продовжать. Хоча вірогідність дуже маленька. Що зміниться ще раз ще для студентів, це зниження цін на гуртожитки. У нас в Радомі такого немає, може в якихось інших закладах це є. Доступ до спеці... стипендій та програм підтримки, які були доступні завдяки PESEL UKR. А ось це дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, ми отримуємо соціальну стипендію. І е, я точно вам не можу зараз відповісти, чи буде вона при карті CUKR, чи не буде. Але, по суті, якщо так взяти, просто логічно подумати, ми отримуємо не якусь ректорську стипендію чи ще щось, ми отримуємо соціальну стипендію. Тому не знаю. По суті, мала б бути. <laughs> Я так думаю. Але що на практиці буде, подивимось. Ну і можливість вступати за спрощеними правилами. Цього також не буде, як, наприклад, я вступав, нам тільки потрібно було атестат і рівень бе один, який ми здавали ще й при університеті. Ну що ж, а тепер підсумок цієї всієї такої історії. Висновок. Скасування PESEL UKR і переходження на карту CUKR – це велика зміна, яка більше вдарить по студентам, сім'ям з дітьми, людей, які користувалися соцвиплатами, тих, хто е, потребує частої медичної допомоги. Ну і повторюся ще раз. PESEL UKR давав українцям е, майже повні права польського громадянина. Карта CUKR – це звичайний дозвіл на проживання з набагато меншими привілегіями. Тому українці, ті, що зараз проживаєте в Польщі, студенти, школярі, краще підготуватися до того, що деякі привілегії нас зникнуть, навчання стане платним і деякі послуги стануть платними. Тому підготуйтеся до цього. Час у нас ще є. Буде воно чи ні, але краще бути підготовленим. Якщо я щось не сказав некоректно в цьому відео, або хочете мене виправити, напишіть це в коментарях. Якщо ви знаєте, може, більше інформації про це, мені буде самому цікаво про це почитати і дізнатися, тому що краще я буду підготовленим до цього, ніж е, ні, ні про що про це не знати. Тому, а всім іншим удачі, буде воно чи ні, все побачимо. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.